Привітики, привітики. Є в нас знов робота. Ми не можемо, щоб собі не знайти якусь роботу. І трошки поділюся з вами, що ми маємо чудити тако легенько. От. <laughs> Шукаємо собі роботу, без роботи ми ніяк не можемо. То нам те потрібно, то нам те потрібно. Така в нас є будівля. От. І тут у нас е, знаходиться така піч позаду мене, бачите? Зараз я переверну камеру і вам покажу. І вона нам трошки заважає. Ми хочемо її переробити. Ну, не саму піч, а загалом якусь грубку чи, ну, грубку з лежанкою, щось таке, плиту. Ну, ну, тобто будемо бачити, і я вам покажу, що ми тут наробили. Дивіться, ось такий вигляд е, вона має, ця піч. Ми хочемо, ну, дуже багато е, займає площі в цій кімнаті. Кімната в нас тут, ну, така, нормальна. От, і ми хочемо забрати цю піч. Для чого, що, як, до чого воно має бути, я вам пізніше все, все розкажу. Це ми розберемо і збудуємо нову таку плиту, грубку, таке. Ну, тобто, чудимо, чудимо. От. Кімнатка доволі така хороша. Тобто, ой, боже, ну трошки низенька для мене, <laughs> головою стукаюсь об подвірки. Така хороша кімнатка. От, і, але дуже багато займає простору і місця. Ну, ця піч. Нею ніхто вже не користується роками, тобто, і, і напевно, ніхто не буде користуватися, то ми вирішили її забрати. Так що дивіться, слідкуйте, і ми вам покажемо, що ми будемо чудити далі. Ти робиш, не ломи. <laughs> Скільки місця там. Капець. Колись тако спали на тих печах, але у нас менша була піч, ми спали велика піч. Да? То це лежанка називається. Кіт, ти теж будеш допомагати? Тімоха. Фу, яка пилюка.
Фу, пилюки куча. Без свята лучше. Тепер дуже видно, як пилюка літає, там пилюка різко пробиває. Е, Нагадую, хто ще не підписався, підписуйтеся, ставте лайчики, коментуйте. І всім пока-пока!